Так, Шкода Румстер дванадцятого року один і шість, ціну не написали. Так, Passat восьмий рік, двохлітровий T D I сто три кіловати на автоматі три тисячі євро. Так, далі. Гольф десятого року один і шість, чотири триста. Так, Пижик п'ять тисяч восьмий, десятий рік без ціни. Гольф немає ціни. Мондео немає. Так, а на цю балалайку що? Написали якусь ціну чи ні? Pathfinder шостий рік два і п'ять без ціни. Ціну не написали. Тут безценний. Так, тут. Тут S-Max. Десятий рік, двохлітровий. Номер телефона. Тут шестиступенева механічна коробка передач. Я них по Польщі дивився. От. Ну, якби те, що, те, що мені скидували люди, що я на огляди їздив, то воно, ну, таке попадається. От, там ясно, що ціна може бути трошки дешевша. Гольф дванадцятого року один і шість, п'ять сто євро. Матч комплектація, автоматична коробка передач, підігріви, клімат, немає навігації, комбінований салон. От така гума, протектор ще непоганий, оригінальні легкосплавні диски. Ну, якщо він цілий, якщо там адекватний пробіг, то в принципі непогано. Так, потім Зафіра. Зафіра один і чотири, ціну не написали.
Так, B M W X три на повному приводі теж ціну не написали. І двохлітровий Passat. Дивіться, B сім. Зимова гума, оригінальні легкосплавні диски. Це одинадцятий рік, двохлітровий, без ціни він, з панорамою. Я думаю, що тут по ньому і торгуватися не будуть. Прямо самі бачите, яка комплектуха. Фаркоп, задні парктрони. От. Ну, до нас, наприклад, познімають, значить, фаркоп, фаркоп е, знімуть. Резина, дивіться, яка. Познімають, диски е, попродають оці, якщо другий комплект е, резини буде. Ну, коротше, порозкомплектовують. От це все. Ну, коротше, мало що доїжджає. Тобто можуть, отаку машину можуть і зіпсувати. От, дивіться, яка комплектуха. От, до нас такі машини на продажу не їдуть, тому що, ну, якщо взяти її в такій комплектації і з якимось адекватним пробігом, то там буде ціна для перепродажі не цікава. Тут це взагалі рідкість, що щось таке приїде на отакій комплектації. Так, і тут на цих цін теж я не бачу. І йдемо далі. На сценіку дивлюся, ціну не написали. Так, Гольф один і два. Не є щось цікаве для нас. Нубіра один і шість, біленька. Так, і тут не написали ціну, це один і шість, вісімдесят п'ять кіловат. Дивіться, який салон. Гума зимова на ньому. Це тринадцятий рік буде. Таурег. Так, Таурег десятого року, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Без пневми на пружині.
Резина тут, дивлюся, нова стоїть. Мульцерова. Партрони задні. Гарні машини. Вони вже в основному там пробіги конські. Так, за цього гольфа з тюфом хочуть десятий рік, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, п'ять тисяч двісті євро. Так, тюф є. двісті вісімдесят тисяч написано в тюфі, і це було в двадцять другому році, дванадцятого числа сьомого місяця. Ось такий вигляд має цей автомобіль. Гума, до речі, бачите, непогана. От, але коли вона буде їхати в Україну, то поставлять якусь, наприклад, отаку там, або от отаку поставлять. Такий варіант непоганий, цікавий. двадцять другий рік, один і шість бензин. один і шість бензин, тисяча шістсот кілометрів, двадцять шість тисяч євро. Безключовий доступ. джей ті. Червона строчка. Да, отакий апарат. І зразу Зафіра. Зафіра один і чотири бензин, тюфи.
Так, Румстер один і шість, ціни немає. Так, на цю Шкоду шостий рік, двохлітрова дизельна, не написали ціну. Там немає ціни. Там немає. Куга. Куга повний привід, восьмий рік. Не написали ціну. один і дев'ять гольф. дві п'ятсот. Бачите, за отакий гольф хочуть дві п'ятсот. І Мазда без ціни.